А якщо вам скажу, що існує басейн, який можна встановити всього за 1 день просто на вулиці, і потім купатися цілий рік у теплій воді протягом 25 років. Думаєте, прикол? А я вам більше скажу: довжина такого басейну буде 6 метрів, у нього буде всередині гідромасажний спа з гарячою водою, термонакриття зверху і сходи в комплекті. Ну що, готові? Презентую вам двохзонний плавальний спа від англійської фабрики Superior Wellness. Це просто ідеальне рішення для дому або для бізнесу. Саме так, ваші гості або ваша сім'я буде просто у захваті від такого плавального спа. Отже, давайте поетапно розберемо всі переваги плавального спа в порівнянні зі звичайним стаціонарним басейном. Перше, вам не потрібні будівельники, не потрібно їх шукати, домовлятися, чекати, розводити брудні роботи у себе на ділянці, а потім тижнями дивитися на якихось чужих мужиків. Плавальний спа ставиться краном за 1 день. Друге, вам не потрібно хвилюватися за якість. Плавальний спа – це готовий сертифікований заводський виріб з відеофіксацією кожного етапу виробництва. Наприклад, фабрика Superior Wellness має більше 100 дилерів і продає по усьому світі тисячі спа-басейнів, тому якість сервіса на висоті, а на складі завжди є потрібні запчастини. І третє, плавальний спа виходить значно дешевше, якщо порівнювати все в комплексі. Наприклад, для бетонного басейну вам потрібні земляні роботи, технічне приміщення, оздоблення борту, площадки навколо, накриття, підігрів. У плавальному спа все це входить у вартість. І це далеко не всі переваги. Ось що кажуть наші замовники.
Привіт, Артем. Хочу тобі подякувати за цю красоту, яку ми з тобою здійснили. Ще раз щиро дякую. Гарно купаюся, получаю море, море задоволення. Гарних тобі продаж, гарного тобі бізнесу. І щоб ти себе весь час почував таким щасливим, як я зараз.
Зацікавились плавальним спа? Мерщій натискайте кнопку під цим відео, ви миттєво отримаєте наявність, ціни, комплектацію, а також консультацію від нас щодо вибору найкращої моделі. А з вами був Артем Луків, компанія spagalaxy, і побачимось на наступних відео.